Доброго вечора. Короткі враження від сьогоднішнього матчу, які залишилися у вас, які оцінки матчу.
Ну, так сказати, що як по грі, то вона рівна. А, е, так скажемо, більше нам пощастило створити моментів, тому що у нас там є Макована, е, два рази у другому таймі Ворскла мала, була на м'ячі, але ж ми змогли втекти. Один раз Аріельсон не, не віддав йому в, в вільну зону, другий раз віддав, і він цим скористався. Так, а так, бойова гра, ніхто не хотів поступатись, і е, ворскляни, так скажемо, боролись за м'яч, і ми боролись за м'яч. Дуже багато боротьби. То, що касається самого футболу, дуже багато боротьби. Не хочеться казати там завжди за, за поле, ну воно таке в'язке, може дощ там пройшов, що, ну, ну тяжкувато на цьому полі, там швидко зробити, з, спрацювати з м'ячем, там старт якийсь зробити, тому і, і оборонятись легше.
Питання, будь ласка.
Сьогодні дебютував за команду Лукас Тейлор. Як його там стан?
Е, Лукас досвідчений гравець, е, на тренуваннях він все краще і краще виглядає. Е, е, тому ми на нього розраховуємо. Ну, він вийшов на, не на свої позиції, але у нас були, є трохи проблеми, тому що там травмовані нам Назаренко, не в оптимальних кондиціях ще, ще Янаків, Янаков, тому <laughs> Тейлор вийшов на позиції атакувального жорстко.
І ще питання по кадрам. Сьогодні був відсутній Володимир Київський.
Ну, у нього є пошкодження невеличке. Ми на нього розраховуємо, але ж не хотілося з побригою.
Як себе почуває Назар?
Е, все краще і краще. Він був на костелях. Зараз кажуть, що через три дні, він чотири дні, там неділю вже буде пересуватись без допомоги костелів. Ну, він весь час на базі, весь час на процедурах, і відновлення йде більш-менш нормально.
Є запитання фінальне, будь ласка.
Дякую.
Якщо немає, тоді дякую вам за участь.
Дякую.
Дякую.